Роблять подарунки, я теж отримую їх. І е, коли я пакую посилки, я намагаюся <clears throat> або е, зробити якийсь подаруночок, положити, якусь або лишню розсадинку, або насіння, або зробити знижку, щоб людям було комфортно. І мені мої постачальники теж роблять подарунки. І це дуже приємно. Дивіться, та-да-да-да-дан! Це подарунок. Бачите, який сюрприз? Це насіннячко платикодону. Вот, буду вирощувати, а потім буду продавати. А що ж ви думали? А ви й досі не продаєте свої рослини? А чому? От скажіть мені, чому ви не продаєте? Хіба ви не можете назбирати такого, скільки насіння, і взяти продати? О, можливо, хто хоче, дивіться, сто п'ятдесят гривень. Хочете? Беріть. Висадите, тут їх мільйон і трошки. Посадите і будете продавати. Одна рослина, як мінімум, може продасться за п'ятдесят гривень. Ви ж розумієте, яка буде, буде навар. Тому працюйте над собою, працюйте над свої, рекламою своїх рослин, працюйте і заробляйте. Не сидіть, склавши ручки. Дякую вам усім, що ви у мене є. Дякую, що дивитеся відео. Пам'ятайте, що в мене є червона, чорна ікра та аромати і різні квіти. Бажаєте платикодон? Пишіть в особисті повідомлення.